Привіт, малята! Я рада вас вітати! Запрошую вас у цікаву мандрівку, де ми дізнаємось про планети та сонячну систему. Космос, планети, все по цій темі. Нарешті дізнатись прийшла нам пора. Подорожувати по сонячній системі нам допоможе весняна пора. У безхмарну ніч на небосхилі можна спостерігати безліч сяючих зірок, діти, але найближчу до нас зірку ми бачимо у світлий час доби. Здогадалися ім'я цієї зірки? Так, це сонечко. Сонце – центр сонячної системи. Це наша прекрасна зоря, що дає нам світло і тепло. Навколо сонця по колу обертаються планети. Усього вісім планет. Кожна з планет особлива. Орбіта – це шлях, по якому планети облітають Сонце. Давайте знайомитися з ними. Перша планета – це Меркурій. Найменша і найшвидша. Друга планета – Венера, найгарячіша. Називають її ранкова вечірня зірка. Третя від Сонця – Земля. Єдина планета, на якій є життя. Домівка людства, наш дім. Четвертий – Марс. П'ята – Юпітер, найбільша планета в сонячній системі. Шоста – Сатурн, найяскравіша, найбільш схожа на Сонце. Сьома планета – Уран, найхолодніша планета. Восьма – Нептун, найвіддаленіша планета від Сонця. Сподіваюсь, малята, ви всі планети запам'ятали. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Тепло сонечка, малята, досягає Землі, незважаючи на великі відстані між нашою планетою і зіркою, а сонячне світло становить основу усього живого на Землі. Наша планета, діти, унікальна своїми зеленими лісами, синіми морями, різноманітністю живих істот. Сонце дарує тепло і світло. Завдяки сонечку все росте і квітне. А зараз пограємо. Спробуйте відшукати та піймати тінь.
Я впевнена, у вас все вийшло. Хочу запропонувати вашим оченятам, діти, гімнастику. Дивіться і повторюйте. До нових зустрічей! Бувайте здорові!